Грамотна розстановка меблів в квартирі на кшталт вибору одягу. Тут треба вкоротити, там зробити ширше, а ось тут все ідеально, щоб всім членам сім'ї було комфортно. Враховуйте правила ергономіки, не вішайте гачки для одягу занадто високо, залиште достатній прохід між стіною і ліжком, а диван вибирайте не тільки з урахуванням дизайну, але і габаритів. Розповідаємо, як облаштувати різні кімнати, ділимося секретами професіоналів і прийомами грамотної організації простору, які дійсно працюють. Один. Як розставити меблі у вітальні. Вітальня в будь-якому будинку – це місце для відпочинку після напруженого робочого дня, щоб всім членам сім'ї було комфортно. При її плануванні враховуйте правила ергономіки житлового простору. Ми розповіли, як визначити оптимальні габарити дивана, вирахувати безпечну відстань до телевізора і яку ширину передбачити для проходів між меблями. Читати статтю два. Як облаштувати зручне робоче місце, поради і докладні схеми знадобляться тим, кому потрібен домашній офіс, повноцінний кабінет або невеликий робочий стіл. На першому місці має бути ваше здоров'я і комфорт. Навіть в невеликій квартирі виділіть для роботи і навчання світлий тихий куточок, зручний стілець, стіл правильної висоти, полиці і техніка в зоні доступу – ось мінімум, який потрібен для швидкого вирішення справ. А якщо сидіти набридло, на допомогу прийде вертикальне робоче місце. Читати статтю три, що врахувати при плануванні передпокою. Головний секрет гарного настрою при зборах на роботу і повернення додому – зручна передпокій, де всі предмети знаходяться на своїх місцях. Ось тут залишаємо взуття, піднімаємо руку і кладемо шапку на полицю, знімаємо пальто і потягуємося в своє задоволення. Лікті ні в що не впираються, а гачки висять на комфортній висоті. На якій висоті розмістити вішалку для одягу, де краще поставити шафу, в який бік повинні відкриватися двері. Наші поради допоможуть перетворити коридор в зручний і функціональний простір. Читати статтю чотири. Ергономіка маленької спальні. У типових квартирах на рахунку кожен сантиметр житла, тому при плануванні дизайну спальні важливо врахувати, наскільки комфортно вам буде користуватися меблями з кожним днем, наприклад, чи будуть висуватися ящики і відкриватися дверцята, чи достатньо місця для проходу між ліжком і стіною, чи зручно прибирати ліжко. Розповідаємо, як максимально ефективно використовувати корисну площу, не забуваючи про комфорт відпочиваючих людей. Читати статтю п'ять. Планування зручного гардеробу, як розрахувати оптимальні розміри шафи, ширину ніш і висоту відділень для брюк і суконь. Питання, якими задаються ті, хто вирішив самостійно облаштувати гардероб, всі розміри важливі, щоб не підставляти табуретку кожен раз, коли потрібно дістати кофточку і не нагинатися за дрібними речами на самій нижній полиці. Сплануйте шафа з урахуванням ваших потреб і побажань, якої глибини вибрати шафа, чому звичайні полки зручніше обувниці і яка висота оптимальна для дзеркала.
Наші поради допоможуть зробити гардероб зручним і функціональним. Читати статтю шість «Як розставити меблі на кухні». У сучасному будинку кухня грає не менш важливу роль, а іноді і найголовнішу. При виборі кухонного гарнітура важливо замислюватися не тільки про естетичну сторону, але і про зручність і елементарної безпеки. За рахунок раціоналізації розміщення обладнання можна домогтися економії часу до три нуль, а прохідного відстані більш ніж п'ять нуль. У арт-директора студії «Перемога дизайну» Степана Бугаєва дізналися, на якій висоті повісити шафу, чим загрожує сусідство плити і холодильника і де розмістити барну стійку. Читати статтю сім «Секрети планування маленької ванної». Вдалий дизайн маленької ванної кімнати починається з правильної ергономіки, адже мало красиво розставить меблі в приміщенні, потрібно зробити це максимально комфортно і безопасно для людини, яка площа буде потрібна для установки душової кабіни, на якій висоті повісити дзеркало і встановити раковину, і чому навісні полки зручніше низької тумби. Розповідаємо, як зробити простір ванною максимально функціональним. Читати статтю.